Все те, що зараз намагається зробити адміністрація Трампа, ну, виглядає як зрада України. Це так сприймається і військовими, і цивільними. Ви розумієте, якщо у Росії задача повністю розібрати Україну на складові, якщо у Росії задача знищити українську державність, то, ну, як це виглядає? Виглядає так, що українці всім заважають, да? Заважають, я не знаю, адміністрації Трампа створити так званий мир і за рахунок нас змінити владу в Україні. Да? Це дійсно, знаєте, це болісні речі насправді. Тим більше, що ми Сполучені Штати нас дійсно постійно підтримували в різних ситуаціях. І це було ще до 22-го року. І політично, і фінансово, і зброєю. І тут все міняється на 180 градусів. Я думаю, що я сподіваюся, що, ну, невдовзі вони зрозуміють, що вони роблять велику помилку. Я не знаю, для чого це робиться. Можливо, для того, щоб зробити Росію своїм союзником у протистоянні з Китаєм. Можливо. Можливо, росіяни запропонували їм більш вигідні умови, і люди мислять просто категорію цифр, а не емоцій в овальному кабінеті. І вони вирішили, що так їм вигідніше. Але, ну, ви розумієте, по-перше, Росія завжди бреше. Це треба враховувати. Завжди. Ніколи Росія не дотримується тих домовленостей, які вона укладає зі своїми партнерами. Тому що вона завжди вважає за слабкість тих, хто дотримується те, що хтось дотримується домовленостей. І, по-друге, Росія ніколи не буде виступати проти Китаю. Росія фактично китайська клієнтська держава, тому що вона настільки пов'язана з Китаєм і ментально, і економічно, що вона ніколи не буде виступати і ніколи не буде буфером між Сполученими Штатами і Китаєм.